З Новим роком, шановні краяни, вас вітає програма «Музичний дарунок». Ми перегорнули ще одну сторінку книги життя. У 2024 році маємо єдину мрію, єдине сподівання. Просимо у Господа перемоги та миру в країні. У важкі для кожного з нас часи бажаю вам душевного спокою, тепла та здоров'я. Будьмо єдині. Приємно, що наша програма щоразу знаходить все більше прихильників. Дивляться її сьогодні і у селі Максимець Надвірнянського району. Тут щаслива родина Яремчуків вітає свого дорогого іменинника, люблячого і коханого чоловіка, чудового татуся Василя Васильовича Яремчука, якому сьогодні, 1 січня, виповнюється 50 років. Василь Васильович працьовитий, добрий, чуйний, а ще він турботливий. То як таким не пишатися, кажуть рідні. Він все життя трудиться на благо своєї родини, задля її теперішнього та безхмарного майбутнього. Життя іменинника не завжди було встелено пелюстками троянд, чимало в ньому було випробувань. Та ювіляр із тих людей, які долають їх з посмішкою на вустах, які уміють перемагати і ніколи не втрачають оптимізму. Дорогий імениннику, прийміть щирі вітання від дружини Оксани, сина Назара, доньок Василини, Марії, Надії, Ганни, сина Михайла та тещі Анни. Пане Василю, нехай людська шана та любов рідних примножують радість у вашому серці, а подальше життя складається із ясних та щедрих на добро літ. Божої благодаті вам на многії і благії літа. Рідний, ми тобі бажаємо доброго і міцного здоров'я, душевних сил і бадьорості, енергії та завзяття, незгасаючої цілеспрямованості, великого щастя, благополуччя і достатку в родині. Тобі сьогодні, рідний, 50. І з вдячністю ми хочемо вітати тебе за мудрість батьківських порад, за вміння всім завжди допомагати, за приклад чоловіка й сім'янина і за могутні руки золоті. Нехай Господь пошле тобі благословення, нехай здоров'я і сил дарують всі святі. З днем народження!
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, Вам день народження привітно, сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня. Здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі, прийміть як щирий подарунок, а щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум 100 літ. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение, многая літа. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.